Так як кожен новий будинок – це втілення ваших побажань, нам потрібно перед розробкою архітектурного проекту, щоб ви обрали перше – це вікна, їх розміщення та форму. Друге – комбінація матеріалів на фасаді. Третє – погоджене планування з розташуванням меблів та техніки. І на базі цього ми зробимо гарне архітектурне рішення і дамо його вам на узгодження. Всі подальші питання ви будете обговорювати з нашим клієнт-менеджером. Варіант перший. Вікна в підлогу прямокутної форми. Вони будуть комфортні як у спальнях, так і у кухні-вітальні. Плюсом таких вікон буде те, що до них легко застосувати карніз з гардинами або жалюзі. Другий варіант вікон – це косі вікна, і вони чудово вписуються у фасад рішення Барнхаус. Варіант 3. Це вікна не в підлогу. Ви можете застосувати їх в сторону, наприклад, сусідів та для збереження приватності у спальних кімнатах. Зазвичай у будинках з двоскатним дахом ми пропонуємо нашим замовникам зробити наступне рішення. Основний фасад з виходом на терасу зробити з деревиною і фальцем, як в даному випадку, а бокову сторону зашити фальцевими картинами. На базі отриманої від вас інформації ми збираємо архітектурні рішення, які даємо вам на узгодження. І далі клієнт-менеджер на листах цього документу проводить з вами опитування, де що ви бачите. Це буде узгодження кольорів оздоблення, варіанти ламінату, встановлення каміну, розташування меблів, техніки, виводу, підключення комунікацій, води і всього іншого. Але розробка архітектурних рішень – це буде основним кроком після підписання договору.